Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу розказати про турнір чемпіонату Азербайджану з шахів. І в ньому у нас чвертьфінальні вже матчі, і в чвертьфінальних матчах у нас була якраз черга tie-break, тому що не всі партії завершились в, як кажуть, основний час. І давайте дивитись, що у нас тут відбувалось. Отже, дві партії сьогодні розглянемо, двох суперниць. Перша партія Мамедьярова проти Абдінова. Давайте її дивитись і що у нас відбувалося. Отже, у нас, по суті, така гібридна схема, ну це щось схоже на ферзовий гамбіт, але білі розігрують скоріш таку там лондонську систему, можна навіть сказати, ну а чорні розвиваються в стилі, навіть не знаю чого, це не новоіндійський захист, це якась теж суміш схем. Але, в принципі, відомий факт, що проти лондонської системи можна грати, ну, майже як завгодно. Ну і тут, в принципі, по дебюту якраз чорні отримали нормальну позицію. Ну і ферзь e7 теж типовий хід, ідея в майбутньому десь зіграти e5. Отже, ферзь c2, тура d8. Ну, я так думаю, що і в цій позиції e5 теж заслуговує уваги. Ну, давайте дивитись по комп'ютеру. Цікаво, що він нам тут скаже. В принципі, так, e5 можна зіграти. Ну, може, не перша лінія, але хід точно дуже логічний. В принципі, його чорні і планують, і готують. Отже, тура d8 було в партії, ну і в певний момент чорні, як кажуть, не витримали і зіграли таки e5, хоча, можливо, їм трохи варто було, як кажуть, постояти на місці. Ну, після 5 помінятись, наприклад, слон на 8, ну якось просто якісь такі ходи в очікування робити, не лізти, скажімо так, на білих. Але був хід Е5, він трохи прослабляє позицію і дає змогу чорним, а точніше білим, зіграти кінь d5. Але насправді поки що позиція нормальна, у білих поприємніше, але нічого страшного для чорних немає. Ну і тут варто було зіграти кінь d7. Ну, кінь d7 не скажу, що прям дуже легкий хід для знаходження. Показую приблизний варіант, що нам пропонує комп'ютер. Ну і тут так, деякі ходи, можливо, були б не дуже такими легкими для знаходження, але позиція наприкінці у нас, ну, приблизно рівна, скажімо так. По компу оцінка, давайте подивимося, яка. Після тура b6, ну, менше ніж плюс 1, хоча білих поприємніше. В партії ж, тим не менш, був зроблений хід b5. І в чому проблема цього ходу? Проблема в тому, що тепер дуже слабким стає пішак на полі А6. От якраз білі на нього нападають, доводиться грати дуже пасивно тура А8. Віддавати пішака зовсім було погано. Ну і Е5, наприклад, точніше 4 за білих теж не ідеальний хід. Ну, суперниці ще й грають в рапід, часу мало, варто було зіграти слон G4.
Така ідея, ну такі маневри за компа завжди мене дуже тішать, тому що розумієш, що в партії все це віднайти вкрай важко, коли слон туди-сюди бігає, ну але так можна було зіграти, скажімо так. Е4 випускає певну перевагу, ну і тут дуже сильне поле Е5 з'являється для чорних, коли заходить їх кінь, далі міняється чорний на G4, ну і цей ендшпіль, він приблизно у нас рівний, навіть зараз зайвий пішак у чорних, але при цьому позиція білих більш активна. Ну, отже, позиція лишалась довгий час приблизно рівною. Давайте дивитись далі. Дивимось з вами далі. І відмічу те, що у чорних вже був суттєвий цейтнот. Залишалось 23 секунди, тоді як у білих майже 4 хвилини. І отут помилились у нас чорні. Насправді позиція ще була нормальною, варто було зіграти тура Е8, трошки поміняти матеріал, і в принципі позиція, ну, не те, що прям зовсім рівна, але, ну, невелика зовсім перевага на боці білих, незначна. Ну, в принципі, плюс півтора це не так вже і багато. А от після ходу H3 і тура Е4 тут виявилось, що у чорних суттєві проблеми. Ну, H2 ще теж не обов'язковий хід, хоча вже позиція неприємна. І що далі? Ну і ферзь F5 теж не найкращий хід, хоча вже позиція була поганою. Чому це так погано взагалі? А тому що просто буде хід тура c7. І позиція розсипається у білих, точніше у чорних. Ну, трохи краще було зіграти тура F2 з мінімальною контргрою, але все одно тура H7 дуже сильний хід, далі тура D7, так чорні поступово розхитують оборону, точніше <laughs> білі, звісно, що розхитують оборону, за матеріалом рівновага, але по оцінці, давайте покажу, по оцінці суттєва перевага на боці білих. Ну, тобто пішак H2 втрачається 100%, пішак D6 втрачається, ще й з королем можуть бути проблеми у чорних, чи позиція теж була б не з приємних. Хоча все одно це, мабуть, був останній шанс тура F2 якось активно зіграти. Чорні ж замість цього пішли тура F7. Ну і далі суперниці помінялися, тура E6. І тут все дуже легко. Сипляться пішаки у чорних, пішак H2 втрачається, ну і все, тут дуже багато зайвих пішаків білих. І таким чином білі, по суті, без суттєвих проблем, ну дуже впевнено, насправді, перемогли в цій партії. Якщо подивитись по графіку, то у них весь час була позиція приємніша, ну а наприкінці вони вже довели перевагу до логічного завершення. Отже, така перемога білих. І хочу ще показати другу партію. Отже, Мамедьярова пройшла далі, як ми розуміємо, і друга партія з паралельного матчу, де у нас грали Баладжаєва та Мамадова. Знову ж сподіваюся, що правильно вимовив. Теж цікаве протистояння. У нас була Тут позиція, ну, я так розумію, що це захист Беноні, можна сказати. Так, давайте подивимося, як там його Стокфіш буде називати. Зараз відкрию базу, покажу. Називає Indian Defense. Ну, в принципі, це дуже схоже на саме захист Беноні. От Беноні Defense після ходу G6 вже якраз і пише. В захисті Беноні <laughs> теж стандартно, що у білих поприємніше, майже всюди, але не все так просто, боротьба продовжується. Давайте дивитися, що було далі. Ну, частину ходів швиденько ми з вами зробимо тут. Ходи цікаві, але не обов'язкові. Отже, чорні, в принципі, тут підрівняли. Ну, але білі теж програвати, як то кажуть, не зобов'язані були. Далі F4, ну, позиція трохи спрощується. Далі теж була сильна гра, ну і як часто буває, коли грають приблизно рівні суперники або суперниці, однієї помилки вистачає для того, щоб програти. Тому хто помиляється. Ну і тут варто було обрати, як зіграти. Слон може піти на два поля і слон Е2 та слон Д3. Що краще, от можете самі спробувати знайти. Ну а різниця доволі суттєва. Слон D3 вірний хід, ну, тура C1 ще можна було зіграти, але саме слон D3 найкращий хід, і в принципі тут нормальна позиція. Ну, в чому ідея головна, що на слон D3 ми з'їдаємо на D3 і захищаємо коня. Якщо ж зіграти ферзь C3 чорним, то тоді слон F5. Зрозуміло, що слон F5. Ну і тут у білих теж повний порядок, слон відходить, ну, там просто назад, наприклад, на D3, просто нормальна ігрова позиція, приблизно рівна. Але в партії цього не було, чорні напали на слона, зіграли b5, а білі пішли слон Е2, ну і зівнули, мабуть, що буде b4 хід, після чого позиція розвалюється, якщо кінь відходить, то втрачається слон на полі Е2. Ну і, в принципі, тут вже немає захисту, далі просто догравання зайвою фігурою. В цілому без проблем чорні довели цю партію до фінальної перемоги. Ну і все, швиденько завершилось. Ну, ще красива ідея слон G2 наприкінці, хоча, в принципі, без цього ходу вже було виграно. Ну, але суть в тому, що на тура G2 буде ферзь Е3, і чорні тут залишаються з суттєвою матеріальною перевагою. Отже, така впевнена перемога чорних, як в минулій партії перемога білих, і якщо подивитись відсоток, то він теж буде у нас, ну, там, майже ідеальний під 100% за чорних, хоча тут, в принципі, всю партію вирішила одна помилка. Отже, Мамедова теж прямує в півфінал вже, і далі будемо дивитись півфінальні партії цього турніру.